Братик, яка тринадцята мікро? От сайлентблоки в рычагах міняють, диски тормозні, задні барабани, тяжкий стабілізатор, рульові тяги, масло вже поміняно. Дивіться, оце вам і перекупи роблять. Ну, нормально сюди. Вальну грошей, ну тачка буде в ідеалі, нічого робити не потрібно. Я подушку двигуна теж міняю, так сухо, все добре. От, на СТО Техкар Бортничі, звертайтесь, тут вже шостий рік обслужуюсь. От, от вам і, ну, десь е, вийде тисяч тридцять чимось, доларів за сімсот. От вам і ремонт машини. Тільки я знаю, що ми поїдемо на любу станцію, там на Nissan на офіційну, там питань не буде. Все роблю. Ну там е, а вже ж буде дорожче в два рази. Так що звертайтесь по поводу покупки, продажі авто по всій Україні, по всій Європі, по Грузії. Терміновий автовикуп. Подзвонили, домовились, приїхав, голову не морочу. Розрахувались, будь-яка форма оплати. Крипта, нал, євро, долар. Це всім добра, мирного неба.